Банда, всім привіт! Сьогодні суботка у нас. Виїхав я сьогодні трошки раніше, чим завжди. вісім сорок п'ять я вже був на лінії. Отримав замовлення по уклону, я фільтра виставив, тому що хлопці попросили мене відвести на будівництво. Вони газанули в четвер. І тепер будуть відпрацьовувати, щоб не вибиватися з графіка. По уклончику я схватив сім з половиною кілометрів за сто п'ятдесят п'ять. Подачі там майже не було, сто метрів прямо біля будинку. Що ми сьогодні заряжені? Вчора, звісно, до десятої години замовлень не було. Але ж тут діло таке, як в рибалці. Всі таксісти розбіжались. І ти починаєш. Сидиш, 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 і після десятої починаєш підсікати. Чих, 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 підсікаєш, підсікаєш. Коефіцієнтами, давай, іди сюди. І до дванадцятої там замовлення шарашили оці два часа. Замовлення тільки так. І тільки підсікай, підсікай, встигай. І все. Треба просто дочекатися, поки порозбігаються всі. Ну і замовлення з'являться, звісно. Якщо замовлень немає, якщо всі порозбігаються, то їх сильно і не буде, тих замовлень. Правильно? Правильно. Так що якось так. Ну, сьогодні я теж думаю, день буде непоганий. Надіюсь на це. І скоріш за всього буду ще й завтра в неділю працювати. Подивимося, що і як у нас буде відбуватися. Зараз сьогодні буде дуже спекотно, начебто, якщо я не помиляюсь. Зараз ми подивимося, погода, що нам говорить. Погода нам говорить, ні, сьогодні двадцять чотири градуси всього-навсього. А от в неділю і в понеділок тридцять в неділю, а в понеділок аж тридцять два. Потім знов буде похолодання. До дев'ятнадцяти градусів в день буде. Там дощі підуть. О, то підуть заробітки. Кльов пойдет, кльов пойдет. Так що надіємося на краще. Все, всім гарного дня. Я продовжую працювати. Що там сьогодні? Субота, Рівенський автобазар. Яблуні нема де впасти. Людей тьма, машин тьма. Напевно, продавці ходять, дивляться до інших продавців, а покупців нема. А ну, напишіть вообще, хтось купляє, не купляє на автобазарах автомобілі, як зараз вообще з цим обстановка у нас. Ну, машин я проїжджав тільки що дуже багато.
Там всередині базар, он забитий вообще, там, типа, вообще забитий. І тут вистачає, гляньте, людей. Ну, зараз направо звернем. Люди ходять як в себе вдома. Ну, раніше більше машин було. Раніше тут заставлено було, там заставлено було. Зараз трошки вільно. Ми там трошки попрацювали. Вже чотирнадцята година. Що у нас по пробігу? вісімдесят вісім кілометрів. Уклончик шістсот п'ятдесят. Болт сто п'ятдесят, да? Чи скільки тут у нас? А ні, двісті двадцять. Це у нас виходить вісімсот сімдесят і плюс своїх на п'ятсот п'ятдесят. Це у нас виходить тисяча чотириста сімдесят. Ну, плюс ще чаюшечка якась там була. Коротше, хай тисяча п'ятсот буде. тисяча п'ятсот на вісімдесят дев'ять кілометрів. Ну, непогано. Зараз їдемо на зарядочку, тому що залишилось двадцять відсотків заряду. Запасу ходу прогнозовано двадцять сім кілометрів. І цей. Зараз зарядимо. М, трошки накидаю там, е, щоб зняти відос новий, скільки ж я заробив за місяць роботи на орендованому ліфі. І підзніму вам, і сьогодні випущу. І посилання залишу в коментарях, кому буде там цікаво. Так що якось так. А зараз ще поскидаю вам скріночки, що я там накатав по замовленням. І пообідаю, заряжусь і знову в бій, як говориться. Хто їсть, смачного вам. Дві годинки підзарядився я, пообідав, п'ятдесят кілометрів затрамбував на пробіг. Це там шість, ну майже сім кіловат затрамбував. З доцюнькою пішли в садочок. Ну, в садок фруктовий на території. Поїли малинки, скуштували черешеньку, залишки черешеньки. Позвонили свої хлопці, кажуть, забирай нас уже з цього будівництва, будемо чилі-, чилити. Так що лечу за хлопцями і буду далі працювати. Попрацюю десь до сьомої, приїду до дев'ятої, дозаряжусь і будемо допрацьовувати цей день. Блін, щось, коротше, вдома пообідав, полежав, поки в садок сходили з донькою. І потім уже цей, згадав, що треба щось Підбити підсумки за місяць, що я там заробив, і щось трохи накидати. Що вам в відосі казати. Коротше, не встиг я. Якщо б хлопці не набрали, то б накидав би щось, якийсь там текст, а так нічого не це не робив. Ну, зараз буду десь стоять, зараз роботи немає, кажуть хлопці. То будемо чекати і трохи накидаю. Підписники там мені сигналять. Все, лечу за хлопцями. Ставочку чотири піци. І зараз вам розповім, кумедна ситуація в мене тільки що була. Сідає дівчинка. Ну, дівчина. Років десь, ну, хай буде двадцять п'ять двадцять сім, десь так. Тут спереді сідає. Каже, можна у вас вейп попалити? Я кажу, та можна. Вона така дивиться, достає з сумки, дивиться така на заряд, а там п'ять відсотків, я там краєм глазу побачив. І вона така, давай, від всієї душі так. Як ото, знаєте, в потяг закидають вугля, і він ото з труби. Димить так, я вам, ну. І ще, знаєте, не віконце, а в салон. Кочегари так добряче. І я ж таки кажу, та блін, у вас там, я розумію, що залишилось мало заряду, але від того, що ви швидко будете тягнути швидше, то воно ви більше не попалите. Якщо воно там п'ять відсотків залишилось, десять разів ви, наприклад, зможете затягнути ту електронну сигарету. То ви ж, блін, схаменіться, то я, блін, уже реально надиміло, я так <coughs> кашлять вже почав, вже роздвигаю, як йожик в тумані. Думаю, блін, ну це капець, конечно. Було, було, ну такого ще в мене не було. Ой, коротше, вона схаменулась трошки і це так допалила там уже. Ну і вистачило, поки ми доїхали, не знаю, скільки, ну вона тяг дванадцять зробила, то нормально все. Не дивився, скільки там відсотковому залишку в неї було. Але таке, ну, звісно, вона мене здивувала і розвеселила в один час. Так що якось так. Що нам залишилось, блін, тридцять дев'ять кілометрів. Зараз ще півгодинки десь покатаю, до додому поїду, повечеряю, підзаряжусь і на вечірні Цю. На вечірній пилисос вийду, де пилисошу замовлення і все. І буду їхати додому. Так що не переключайтеся, в кінці підіб'ємо касу. Зарядився, скільки це виходить, шістдесят кілометрів затрамбував. Це сім, десь сім з половиною кіловат. двадцять одна сорок п'ять я аж виїхав. Йо-моє. Ну, зараз трошки допрацюємо грязної каси дві тисячі чотириста. Зараз туди-сюди. Хоча б три плюс зробити, було б бомба. Закат вообще бомбезний. Біля епіцентру. Все, забираю пасів і мчу. До речі, випустив відос, скільки я заробив за двадцять чотири дні на орендованому ліфі. Залишу посилання, обов'язково подивіться, дуже цікаво. Все, до побачення. Блін, діти пішли, капець просто. Я, я оце з батьків, конечно, вообще в шоці. Уявіть, з Здолбунів, з Рівного самих дітей на таксі відправляти. Е, не знаю, я б, напевно, не відправив би. Так, зараз я камеру переключу. Чікс. Сюди отак, чікс. Я б, блін, не відпустив би реально. Так, зараз будемо зі Здолбунова щось ловити, тому що сьогодні субота, пів одинадцятого. Зараз по любасіку щось навалить. Всегда ж навалювало, всегда навалювало і повинна навалити і сьогодні. <coughs> триста гривень. Да, конечно, за двадцять один кілометр, але він був по трасі, дорога гарна, то мене все влаштовує. Так, Квасилів ювілейна, подача, блін, п'ять кілометрів. Йопти-мопти. сімнадцять. Беру. Беру і їду на ювілейну. Виходить, у нас загальна... Блін, дофіга загальна виходить. сімнадцять і двадцять один. сімнадцять і двадцять один, це у нас виходить тридцять вісім, правильно? тридцять вісім за За п'ятсот сімдесят гривень. Ну, мінус ще комісія. Коротше, за п'ятсот гривень. Блін, вообще херня. Ну, а що поробиш? Що поробиш? Працюємо. Працюємо. Мені треба зараз валову касу. От п'ятсот, п'ятсот гривень. І там я зробив сімдесят, от п'ятсот сімдесят. Уже мене дві дев'ятсот сімдесят. Зараз іще туди-сюди і щось та й буде. Все, летимо до пасів. Став я трохи. Залишилось сім відсотків, а я на щасливому. І оце ще чекаю якесь замовлення ближче додому. І не знаю, взагалі, доїду я чи не доїду. Ну зараз буде у нас челендж. Доїду я додому чи не доїду. <laughs> І ще й до комендантської залишилось тридцять сім хвилин. Капець. Їду додому, он попритушив навіть цей е- спідометр. Тому що капець турбую, що не знаю, може не доїду. І хер його знаю. Скільки нас залишилось, це просто жесть. Так, зараз переключусь на основний. І зараз, блін, включу світло, не знаю. Це, напевно, буде помилка, але порахуємо зараз, скільки в мене вийшло заробити. Зараз я підсоединюсь до уклона. А, тут підсоединилось. Так, йо-моє, по уклону ми зробили дві тисячі, дві тисячі десять гривень плюс болт. Блін, я, конечно, їду на такому, блін, очке, що просто. Болт чотириста шістдесят шість плюс е- своїх на сімсот п'ятдесят і плюс сто п'ятдесят чаю. Мені трошки чаю зараз ввечері понавалювали. три триста сімдесят шість. три триста сімдесят шість. Е, о, полетів собі на червоний. три триста сімдесят шість мінус сімсот п'ятдесят. І сьогодні я заробив дві тисячі шістсот двадцять шість гривень, мать його. Оце топ. Але зараз у нас інша задача – це доїхати додому. І, блін, я не знаю, я вообще, я навіть на газ не жму, коли починаю рух, просто тормоз віджимаю і просто їду. Ну, це просто комедія. Це просто комедія, я не знаю. До комендантської залишилось двадцять хвилин.
Блін, серце в п'ятки уйшло. Тому що якщо зараз я зупинюсь, то я не знаю, що робити. Викликати таксі, їхати додому, машину кидати. Це просто жесть. Всі обжинають, тому що я сорок кілометрів за годину їду. Так, зараз доїду до гаража і включусь. Надію, що я доїду. Тримаємо кулачки, хлопці та дівчата! Все, я в гаражі, з Божою помощью доїхав. Так черепашки не з'явились, але мені казали, якщо ячейки розбалансіровані, то вони і не з'являться. Так що не знаю, повезло мені, не повезло, но очко в мене зжалося, що капець просто. Що кісточка з вишні. Фух, все, я вдома. Дякую ще раз за перегляд. Підтримайте мій канал. Це дуже для мене, як це сказати, дуже для мене важливо. Я хочу до кінця цього місяця набрати тисячу підписників. Так що, хто не підписався, підписуйтесь, тому що дивиться більше семи тисяч, переглядає мій канал більше семи тисяч чоловік, ну, людей, але не підписуються. Так що підписуйтесь, підтримайте мене. Я вже хочу добити цю, цю тисячу. Вже за день п'ять-сім роликів випускаю. Все на добраніч, всім па-па.